Вхід в квартиру. Ось такий просторий коридор квадратної форми. Розведено електрику. Також виконано розводку опалення по всій квартирі. І є тепла підлога. Це у нас кухня. Індивідуальне газове опалення, двохконтурний котел. З кухні є вихід на балкон. Тут найбільша спальня. І є вихід зі спальні на лоджію. Тут санузел суміжний і друга окрема кімната. Загальна площа квартири сімдесят квадратних метрів.